Миколаївщина досі потерпає від наслідків підриву Каховської ГЕС. Над їх усуненням працюють волонтери міжнародного гуманітарного проєкту. Просушують постраждалі будинки, проводять дезінфекцію. Більше розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик.
Пані Олена досі не може відновити свій дім після того, як його сильно затопило торік. Її село Афанасівка Снігурівської громади було одним з найбільш постраждалих від екологічного теракту росіян – підриву Каховської греблі.
Тут було, якщо з вулиці отак дивитися, то воно було десь більше, ніж 2 метри тут. Тому що у нас виходить, якщо з озера дивитися, то у нас на підйом, і чим вище, чим воно, виходить, було менше води. Там, де, допустимо, далі десь було, там було і 2,5 метри. Там все розвалено просто і все. Все поотпадало і все пропало, вся мебель, все, що було.
Від держави Олена отримала допомогу – 207 тисяч гривень. Та жінка каже, цього замало, аби повністю відремонтувати дім.
Держава нам дала нам кошти. Вже те, що нас приходили вони по акту. Міська рада приходили, то нам дали кошти. І тепер ми вже почали все скуплятися, поміняли двері. Ну, там стоять і ще привезуть. І далі будемо міняти. Підрахували мене 207 тисяч, ну це тоді, коли це було рік назад, то це ще були кошти. А зараз воно вже нічого не стоїть. Зараз дуже дорого все. І ми не вложимося навіть в те, що. Ну, хіба що поштукатуримо і зробимо пол. Поміняємо двері, ну і щось достроїмо.
У будинку після затоплення з'явилися грибок і цвіль. Тож, щоб там було безпечно жити, необхідно не просто просушити кімнати, а й повністю позбутися плісняви зі стін. На допомогу прийшли волонтери з фахівцями у цій справі.
Дезінфекцію. Це проти грибків і мікроорганізмів.
Як воно відбувається?
Дивіться, препарат Стереокс – це надуксусна кислота і перекись водню, діючі речовини. При взаємодії з кислородом вони вбивають ці всі речовини. Десь через годинку може вже буде провітрювати і заходити сюди в приміщення. Думаю, що все буде добре. Зробимо дезінфекцію та й хай приступають до ремонту.
Також волонтери допомагають і іншим жителям села професійно позбавлятися від вогкості у будинках та супутніх проблем.
Ми проводимо осушення приміщення оцими осушувачами, які ви могли бачити раніше. І після того, вже як ми бачимо, що приміщення справді сухе, ми можемо розпочинати дезінфекцію та пестконтроль від мишей та крис. Чому це важливо? Ми вважаємо, що це основне фактично перед тим, як починати ремонтні роботи в зв'язку з цим, тому що якщо не робити цього, якщо приміщення буде вологе і, припустимо, ми поклеїмо там шпалери ті самі, то шпалери розмокнуть і їх потрібно буде заново клеїти.
Для просушування приміщень використовують спеціальне обладнання. Орієнтовно вартість однієї системи – 40 тисяч гривень. Із цими установками волонтери ходять від двору до двору, пропонуючи допомогу.
Ця штука це більш така професійна. Вона працює як по принципу кондиціонера, тобто вона проганяє через себе багато повітря і конденсує воду в якусь, наприклад, в тару. Ми розпочали взимку проєкт саме з соціальними об'єктами. Це школа, дитсадочки були тоді, да. Влітку в нас зараз ми закупили ще 6 таких осушувачів, і зараз вони у нас, як сказати, циркулюють по домогосподарствам.
У графіку волонтерів ще 192 господарства і 3 соціальні об'єкти Миколаївщини та Херсонщини. Їм планують допомогти найближчим часом. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.